Відвідуючи країну ЄС, чи очікуєте ви побачити кавовий апарат версії 2000-х років? Невигаданий приклад вендингу, коли смак чи досвід поступаються звичкам місцевого споживача. Латвія — стабільний попит на каву, культура take-away уже сформована. Натомість прості, трохи олдскульні апарати: кнопка, стаканчик, цукор, крема, жодного лате з мигдалевим молоком, ніякого сканування телефону чи інтерактиву. Їх головна перевага — низька ціна і доступність. Такі автомати стоять у спальних районах, біля магазинів чи зупинок. Чому ж на цьому ринку досі нема нових рішень? Автоматів, які роблять справжнє еспресо з великим меню, сучасним дизайном чи системою лояльності. Ті формати, які вже давно працюють в Україні чи Польщі, але в Латвії поки що мало представлені. І це може бути якраз той момент, коли варто діяти. Ви франчайзер чи розвиваєте мережу кавових рішень, подумайте про вихід на ринки Європи з новою якістю, з новою айдентикою і з тим досвідом, якого тут поки що не вистачає.